Ось це макет зарядного пристрою. Ближчим часом я почну їх виготовляти із заводських комплектуючих. Це будуть плати, виготовлені на заводі, коробки, корпуса, виготовлені на заводі. Цей зарядний пристрій буде мати три гнізда, три USB гнізда. Діапазони вхідної напруги від 8 до 38 вольт, а на виході 5,0 USB. Ось підключаю, покажу, як вона працює, як вона тримає навантаження. Ось в мене стоїть навантаження. Ось це воно 0,7 ампера. 0,7 ампера. Підключаю павербанк. Так, заряджається. Заряд пішов. Дивимося, який струм може на навантаження брати. 1,14 ампера. Тягне. Збільшуємо струм. Збільшуємо навантаження. 1,27. 1,6 ампера. Заряджається. 2,5 ампера. 2,2 ампера. Заряджається. 2,9 ампера. 2,9 ампера. Заряджається. Схема має захист від короткого замикання. При виникненні короткого замикання або при перевантаженні спрацьовують запобіжники і схема відключається. Ось я показую. Збільшуємо струм 3,5 ампера навантаження. Зараз відключаться запобіжники. Павербанк ще заряджається, мікросхема ще видає потужність. 4 ампера навантаження. Падає струм, починається відключатись. Ось падає струм. Коли спрацьовує захист, струм падає, засвічується червоний світлодіод. Це означає, що потрібно відключити навантаження. І тоді схема знову може бути через декілька хвилин готова до відпрацювання. От червоний світлодіод засвітився. Струм ще продовжує падати.
Тоді в цьому випадку, коли сталося коротке замикання або перевантаження, ми знімаємо проблемну точку. От ми зняли. Все, короткого замикання нема. Знову починає працювати схема, набирає свій струм. Павербанк працює. Скоро вони будуть в гарній заводській упаковці, заводські плати на 3 USB гнізда.